Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і вам відчинять. Ворог підлий, ворог жорстокий, ворог брехливий. Такі ознаки ми знаходимо у вічному ворогові людства дияволові, який би не прийшов до нас ворог, як би він себе не оправдував, не аргументував, як би він там не розказував, що він приходить захищати, звільняти когось від чогось, переступивши державний кордон іншої держави із зброєю в руках, ти агресор. Що би ти не говорив, якого би кольору не були твої прапори, під якими би лозунгами ти не йшов, з нами Бог, з нами ангели, з нами світ, якщо ти переступив кордони чужої держави, ти ворог і агресор. А тепер вертаємося до Святого Євангелія. Просіть і дасться вам. Чи просили ми війни? Ми ж її отримали. Ні. Чи хіба хоч раз якийсь злочинець просив, що він хоче сидіти в тюрмі? Ні. Це завжди є наслідок. Чи хоч один хворий просив, щоб він полежав трохи в лікарні? Ні. Це наслідок. Війну ми отримали як наслідок агресії, яка прийшла до нас. Шукайте і знайдете. Що Господь Бог каже, шукайте і знайдете. Я постійно підкреслюю кожному із вас і кажу надалі: шукайте Бога. Ви скажете, як то ми вже його знайшли? Шукайте Бога у вашому житті. Шукайте способу бути з Богом.
Шукайте способу, щоби пошук Бога ви передали своїм дітям. Не Бога, якого ви знайшли. Навчіть дітей, щоб вони шукали Бога, досліджували глибини Божі, шукали, в який спосіб Господь Бог є присутній в нашому житті. Шукайте і знайдете. Нам у цьому пошуку є найбільше потрібна річ, така, яка називається наша віра. І ми, маючи глибоку віру у Божу справедливість, ми шукаємо Божої доброти, Божої премудрості, Божої любови. <clears throat> Як каже євангелист, чи є між вами хто такий, що коли син попросить у вас хліба, ти даш йому камінь? Або як попросить риби, ти даш йому гадюку? Так ось ви, злі бувші, вмієте робити добрі діла, оскільки Отець ваш, той, що на небі, буде робити добро вам. І останнє, стукайте і вам відчинять. Що значить стукайте і вам відчинять? Значить, там закрито. Господь Бог каже, прийдіть до мене всі втружені і обтяжені. І от ти прийшов, і що? Стукай, щоб тобі відчинили. Царство Боже закрите, так як ви закриваєте свої двері, щоби ворог не прийшов, щоби злодій не прийшов, ми закриваємо двері. І коли приходить друг, сусід, родина, стукають, і ти дивишся, хто там прийшов? О, то мої друзі, прошу, відкривай. Як Господь Бог має тебе пізнати під дверима, коли ти постукаєш, що ти Його? Як Господь Бог має відкрити ці двері, обняти тебе і сказати, ти мій найкращий, найкраща моя дитина, ти найкращий мій друг. Чи якось може інше? Чи скаже, іди геть, я вас не знаю. Тому мало прийти до Бога. Треба постукати в двері, щоб Господь Бог тобі з радістю відкрив.
Тому він і каже, стукайте, і вам відчинять. Відчинять тим, які шукають, відчинять тим, які просять, відчинять тим, які люблять, які вміють прощати. <clears throat> Будьте Божими дітьми. І іменно в часі війни, в часі іншого якогось лиха, стихійного чи ще чогось, там чітко проявляються Божі люди і проявляються небожі. Там зразу явно виявляються злодії, мародери. Іменно туди, коли є біда. І йому все рівно, що війна, все рівно, що біда. Злодій – то є злодій. Злодійство – це є ознака диявола. Злоба – це є ознака диявола. Брехня – це є ознака диявола. Це є ознака того, хто максимально порожній. В кому нема нічого. Що ми бачимо, що робить ворог на нашій землі? Першим ділом вони брешуть. Бо перед тим, як почати стріляти, вони почали брехати. Значить, наслідок брехні – зброя, смерть, убивства, грабіж. А ми думаємо, йой, збрехав там. Ну, заради того, заради спокою, трошки можна збрехати, дитині можна збрехати, вона ж не все мусить знати. Можна татові збрехати, а то він що знає, що буде мене бити. Мамі можна збрехати, учителеві можна збрехати, сусідові можна збрехати, можна жінці збрехати. А чого ні? А заради спокою в сім'ї чоловікові можна збрехати. Нічого не кажу своєму чоловікові, та він якби все знав, то він би, я навіть не знаю, би мене вигнав вже давно. Ми самі навчилися брехати. І пожинаючи <clears throat> плоди брехні, ми кажемо: Господи, рятуй нас! А Господь Бог питається тебе сьогодні, від чого я тебе маю рятувати? Від чого? Від наслідку того, чого ти заслужив?
Рятувати тебе від чого? Від тої брехні, яку ти приніс у світ, посіяв насіння брехні, воно виросло, ти кажеш, рятуй мене, Господи, я не хочу цього насіння. Но ти нащо його сіяв? Не сійте брехню. Будьте Божими дітьми. Засуджуйте не людину, засуджуйте вчинки, засуджуйте брехню, підлість, злобу, ненависть, убивство, мародерство, злодійство. Оце засуджуйте, людину ні. Бо людина може покаятися, а вчинок, як він вже є поганий, то він вже є поганий. Його не зміниш і не перекваліфікуєш. Просіть і дасться його. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Гаряча фаза війни. Земля облетіла навколо сонця один круг. Перед Богом і перед людиною довершився один етап. Як для людини проходить один день, так для Бога 1000 років і 1000 років, як один день. Прийми, Господи, молитву нашу із уст народу Твого, який, неначе на Голгофті розп'ятий разом з Тобою, Боже, один по правиці, другий по лівиці. Господи, зверни увагу на той народ, який кається, як той грішник на хресті, і каже, згадай мене, коли прийдеш у царстві Твоїм. Прийми, Господи, сьогодні молитву усього нашого народу, усіх наших священників, усіх людей старшого віку, молодших. Почуй, Боже, молитву маленьких діточок. Почуй, Боже, молитву наших воїнів, які зброю в руках захищають свою рідну землю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що на небі єси, що всіх сотворив і всім управляєш. Сьогодні, Господи, ми, схиливши голови, всі разом просимо Тебе, захисти землю, на якій прославиться ім'я Твоє. Захисти людей, які будуть нести в собі ім'я Твоє святе, прославляючи Його, славлячи Його і будучи достойними учнями і дітьми Божими. Захисти, Боже, і охорони майбутнє, у якому Ти запланував Твою присутність, Боже, через прославу святими церквами, святими ділами нашого народу. Сьогодні ми, що розп'яті, неначе на хресті, просимо Тебе, Боже наш, згадай нас, коли прийдеш у Царстві Твоїм, як розбійник взивав до Ісуса, так і ми взиваємо до Тебе сьогодні, Боже. За цей рік війни ми, Боже, розуміємо, що це є кара за нашу байдужість, за наше лінивство до церкви, за нашу легковажність до нашої України, до нашої мови, до нашої культури. Прости нам, Боже, наш нерозум, непослух. Прийми нашу жертву і бережи нас. Отче Небесний, прошу Тебе, Ти, маючи воїнство своє небесне, бережи і наше воїнство земне, які стали на захист нашої рідної землі, які стали на захист нашої віри.
які стали на захист, щоби дати кожному можливість прославляти Тебе, Господи. Бережи, Господи, наших воїнів на кожному місці. Бережи від тої шальної кулі, бережи від несподіваної смерти, охорони кожного з нас. Прийми цю жертву, яка вже складена, і закінчи війну. Дай нам перемогу, бо ми стоїмо, Господи, на Твоїй стороні, на стороні добра, на стороні правди, яку хочемо захищати, боронити і свідчити перед світом і перед Тобою, на стороні правди. Дай розуміння тим, хто не зрозуміли. Дай сили тим, хто бояться. Дай відваги тим, хто сумнівається. Дай захист тим, кому страшно. Ворог нехай тремтить перед Тобою, Господи, так як йому і місце тремтіти перед правдою і покаранням, яке над ним зависло. Нехай ворог тікає геть з нашої землі, щоби, переступивши тільки кордон, вони відчували страх і неспокій, щоби чужа земля була для них чужою завжди. Ворог нехай буде повернутий назад. Ворог нехай буде знищений, як Ти, Боже, нищиш все, що є немиле Тобі. Розп'ятий на хресті Ісусе, в сьогоднішній день прийми нашу молитву, прийми наш піст, який ми жертвуємо за перемогу, жертвуємо за Україну, жертвуємо за нашу церкву. Ісусе, воскреслий із мертвих. Коли Ти вийшов із гробу, Ти хотів потішити тих, які втратили надію. Ти хотів принести перемогу над смертю, щоби, побачивши Тебе воскреслого, учні возрадувалися і побігли, і понесли цілому світові новину, що Христос воскрес із мертвих.
Дай нам, Господи, перемогу, щоб ми несли по цілому світі радість перемоги, добра над злом, як учні Твої несли вістку про Воскресіння. Господи, що преобразився на горі Тавор перед своїми учнями, показавши їм свою божественну природу. Преобрази нашу Україну. Покажи цілому світові нашу божественну природу. Багато ми вже зробили помилок, Господи, прости нам. Багато раз ми відступалися від Тебе, Боже, прости нам. Багато раз гнівили проти Тебе, Господи, прости нам. Преобрази нашу рідну Україну, переміни, як на Таворі Ти показав свою божественну природу. Покажи і нашу кращу сторону нашого народу. Господи, народжений у Вифлеємі, у стаєнці, у скромності, якому прийшлося тікати з своєї землі від ворога, як і наші українці тікали з своєї рідної землі, бо прийшов ворог. Боже, ми йдемо Твою дорогою, ми йдемо, як Ти. І будучи гнані і переслідувані, дай нам, Боже, перебути це, і як Ти, Боже, прославився, прослав і наш народ. Через нашу жертву, через нашу любов, через нашу віру, через нашу молитву. Господи, що вознісся на небо, І своїм учням сказав: «Іду, щоб приготувати вам місце, і коли приготую, до вас вернуся, щоб ви були там, де я є. Твоя слава, Боже, по цілому світу, Твоя правда, Боже, міняє народи. Наповни наш народ правдою, вірою і добротою. Піднеси все те, що краще є в цьому народі, хай побачить то цілий світ. Спали те все, що є погане, і накажи, Боже. І ми приймемо Твою любу кару, яку Ти покладеш на нас. Бо ми знаємо, що є у світі справедливість. Зло має бути покаране. І те зло, яке є в нашому народі, Господи, покарай його. Але прийнявши жертву українського народу, будь до нас милосердний. Дай нам перемогу, і ми будемо світло нести Твоє ім'я. Ми будемо трудитися для розбудови своєї держави. Ми будемо мирним народом. Ми з любов'ю будемо відноситися до всіх людей. Так як Ти, Господи, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля як на
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.